Ласуни усього світу сьогодні можуть їсти шоколад без докорів сумління. 11 липня вважається днем шоколаду. Відзначати це свято почали французи у 1995 році, і за ними таку традицію підхопили у Німеччині, Італії, Швейцарії та інших країнах Євросоюзу. Існує думка, що першими навчилися робити шоколад ацтеки. Вони називали його їжею богів. А от іспанські конкістадори, які першими завезли його у Європу, називали ці солодощі чорним золотом. Вони використовували його для укріплення фізичних сил та витривалості. Рівняни до цього продукту також не байдужі.
Як всі люди, звичайно, любимо шоколад.
Чому?
Чому? Тому що він смачний і поживний, і корисний.
Коли була війна, то роздавали шоколад спеціально, щоб солдати себе підтримували цю енергію, великий зміст енергії.
Дуже корисно. Тільки не можна багато їсти. <laughs> По здоров'ю своєму.
Звісно, треба, але в міру, бо на фігуру це також дуже впливає, але так, можна собі дозволити таке.
Вчені довели, що шоколад стимулює в організмі вироблення ендорфіну, гормону щастя, відтак впливає на настрій та стресостійкість. Крім того, нормалізує кров'яний тиск, роботу ендокринної системи. Та в усьому головне – міра.
Кофеїн, який міститься в шоколаді, він і трошечки стимулює і організовує нервову систему. Тому в таких умовах, як, скажімо, стресових, навіть привикла, звикла давати дітям на екзамен, да, чи коли там в школу ми дамо якусь шоколадку, це дійсно хорошо, тому що тонізує і збирає нервову систему. Але в надлишках воно може збуджувати і приводити навіть до головних якихось болей і мігренів.
Усе про властивості шоколаду досконало знають і працівники Рівненської кондитерської фабрики. Кажуть, секрет користі їхніх цукерок ще й у рецептурі.
Мрія кожної дитини – працювати на кондитерській фабриці. І в більшості продукцію нашу споживають діти. При виготовленні цієї продукції дівчата, жінки вложують і душу, і свій настрій. В більшості використовується ручна робота.
Дівчата з кондитерської фабрики навіть вигадали власний рецепт, як підтримувати свою фігуру у нормі при такому різноманітті смачних цукерок. Треба просто влаштуватися сюди на роботу, адже солодкий – лише заборонений плід.
Їм цукерки люблю. Просто, може, зразу багато хочеться, а потім з'їв просто до чаю, там, що тобі найбільше подобається. Дивлячись на мене, да, моя фігура не псується.
Тетяна Бобрікова, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».